У дві тисячі одинадцятому році французькі, французи <laughs> Рено змінив логіку найменувань двигунів. І почалась каша в голові. R дев'ять M, M дев'ять R звучить майже однаково, і, але переплутати їх не можна. M дев'ять R – це дизель старої школи. Літера, цифра, індекс. Важкий тяговитий трактор. Трактор у кирзачах. Простий, міцний, без зайвих правил. А R дев'ять M, як його часто називають R дев'ять M, це дизель нової логіки. Рено, Nissan, сімейство, цифри, екологія, оптимізація. Той самий трактор, але який схуд, <laughs> взув кросівки, бо норми фільтра, економія і так далі. По суті, це один і шістдесят дизель Common Rail, розробка Renault, але в Nissan його реально адаптували під свої умови. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік ставився на Кашкайчик джі одинадцять, X-Trail чотириста два, Renault Kadjar, Megane, Scenic, Talisman, Espace. І отут цікаве, Nissan не просто взяв, як є. Він, вони підкрутили прошивку, інакше налаштували логіку турбіни, по-своєму інтегру-, інтегрували М К П П і C V T під реальне навантаження. Тобто французький мотор одержав, япо-, отримав японський характер. Чому R дев'ять M такий популярний? Бо він помітно тяговитіший за один, за півтора, за півторашку К дев'ять К. Тут приблизно триста двадцять ньютона на метр моменту. І це реально відчувається. Особливо на повному приводі чотири на чотири. Це дизель не тільки про економію, а й про нормальну їзду. Траса, вантаж, сім'я, подорожі. Мінуси – класика будь-якого дизеля. Е Г Р, Д П Ф. Ніхто не відміняв. Короткі поїздки буде сажа. Головний біль. Солярка потрібна нормальна. Масло міняти частіше, ніж пише книжка. Але якщо машина бачить трасу, паливо окей, сервіс по дисципліні, триста плюс тисяч вам обезпечено. Для R дев'ять A це нормально, реально. Коротко по вибору. К дев'ять К економічніше, але слабкіше. М дев'ять R потужніше, але важчі, важ-, важкий, дорожчий по утримуванню. R дев'ять M <clears throat> золота середина, тяга, економія ресурсу. Один з найвдаліших дизелів для Qashqai. Не ідеальний, але дуже вдалий. Підписуйтесь, далі буде.